Пам'ятаєте, нещодавно у нас був ковід. Багато людей вже про нього забули, да? Стільки всього трапилось за останні 3 роки, що люди просто <laughs> забули, що був ковід, а ті, хто й пам'ятає, той згадує про цей ковід як про якусь таку невеличку неприємність. Але уряд Сполучених Штатів Америки не забув про ковід. І спеціальна комісія Конгресу США проводила досить таки серйозне розслідування останні 2 роки. 2 грудня ця комісія опублікувала доклад, да, по тому, що вони знайшли за ці 2 роки стосовно ковіду. І там є такі шокуючі факти, такі шокуючі дані, що, ну, дуже серйозні, серйозні і серйозне розслідування. Якщо ви хочете почитати цей документ, то ви знайдете посилання на нього в описі до цього відео. Переходьте, читайте. А я вас ознайомлю з основними такими моментами, які я знайшов, ну, які я знайшов найбільш цікавішими, да, і які я знайшов найбільш заслуговуючими вашої уваги. Давайте я вам зараз зачитаю, а потім скажу пару слів, що я про це все думаю. І, друзі, я вам нагадую про необхідність підтримати україномовний контент. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, будь ласочка, ставте вподобаєчки цьому відео. І да, напишіть мені в коментарях, чи згадуєте ви ще про ковід, чи ви вже про нього забули. Ну а ми давайте з вами зараз почитаємо, що ж там знайшла ця спеціальна комісія стосовно ковіду. Заключний звіт. COVID Select завершує дворічне розслідування, випускає понад 500-сторінковий заключний звіт про викладені уроки та шляхи вперед. Да, тобто весь звіт, він там майже 560 сторінок, да, тобто це серйозний документ такий. Комітет з розгляду та підзвітності уряду США завершив дворічне розслідування пандемії COVID-19 та опублікував підсумковий звіт під назвою «Огляд дій після пандемії COVID-19. Викладені уроки та шляхи уперед». Вашингтон. Сьогодні спеціальний підкомітет з пандемії коронавірусу завершив дворічне розслідування пандемії. Так, викладені уроки та шлях уперед. Остаточний звіт стане дорожньою карткою для Конгресу, виконавчої влади та приватного сектору з підготовки до майбутніх пандемій та реагування на них. З лютого 2023 року спеціальний підкомітет надіслав понад 100 лістов розслідування, провів понад 300 розшифровок інтерв'ю та свідчень, провів 25 слухань та засідань та розглянув понад мільйон сторінок документів. Члени та співробітники розкрили корупцію на високому рівні в системі охорони здоров'я Америки, підтвердили найбільш ймовірне походження пандемії, публічно притягли до відповідальності винних у COVID-19, сприяли досягненню двопартійного консенсусу з важливих питань епохи пандемії та багато іншого. У цьому 520-сторінковому підсумковому звіті детально викладаються всі висновки розслідування спеціального підкомітету.
Ця робота допоможе Сполученим Штатам та світу передбачити наступну пандемію, підготуватися до наступної пандемії, захистити себе від наступної пандемії. Ну і різні, для чого ще це все було зроблено. Да? Так, тепер, що стосується самої пандемії. Витоки пандемії коронавірусу, включаючи, крім іншого, фінансування федеральним урядом досліджень у сфері придбання функцій. Так, походження COVID-19, да, це заключення цієї комісії. Звідки ж взявся COVID-19? Швидше за все, з'явився в лабораторії в Ухані, Китай. 5 найсильніших аргументів на користь теорії лабораторного витоку включають: вірус має біологічні характеристики, які не зустрічаються в природі. Дані показують, що всі випадки COVID-19 походять від одного потраплення в організм людини. Це суперечить попереднім пандеміям, коли було декілька випадків поширення. В Ухані знаходиться провідна в Китаї дослідницька лабораторія з атипової пневмонії, яка має історію проведення досліджень щодо придбання функції при неадекватних рівнях біологічної безпеки. Дослідники Уханського інституту вірусології захворіли на вірус, схожий на ковід, восени 2019 року, за кілька місяців до того, як COVID-19 був виявлений на ринку дикої природи. Ну і останній доказ: майже за всіма мірками науки, якби були докази природного походження, вони вже б з'явилися. Тобто комісія приходить до висновку, що це був іскусственний вірус, да, що він все ж таки витік з лабораторії в Ухані. Так, публікація Proxima Origin, публікація за Proxima Origin of SARS-CoV-2, яка неодноразово використовувалася посадовими особами громадської охорони здоров'я та засобами масової інформації для дискредитації теорії витоку з лабораторій, була викликана доктором Фаучі, щоб просувати переважну версію 19 виник у природі. Ну, тобто тут наводяться деякі аргументи стосовно того, як людей намагалися обдурити, доказуючи, що ковід був ну, не з лабораторії пішов. Да? Тобто зайдете, почитайте, я не буду все це зачитувати. Так, тут є далі ще цікавіші факти, просто піпець. Так, ефективність, результативність та прозорість використання коштів платників податків та програм допомоги для боротьби з пандемією коронавірусу, включаючи будь-які повідомлення про витрати, шахрайство чи зловживання. Я не буду зачитувати все, що тут написано в цьому пункті. Я вам просто хочу сказати, що по їх підрахунках, да, цієї комісії, мільярди доларів були викрадені завдяки цій пандемії. Ну і тут вони розписують, куди направлялися, як викрадалися ці долари. І щонайменше, вони кажуть, 50%, майже половина цих всіх коштів була викрадена із-за кордону зі Сполучених Штатів Америки. Да? Тобто мільярди доларів налогоплательщиків США були просто вкрадені. Тепер давайте з вами трошки почитаємо. Теж тут дуже-дуже цікава така інформація. Реалізація або ефективність будь-якого федерального закону або постанови, що застосовується, прийнято або розглядається для боротьби з пандемією коронавірусу та підготовки до майбутніх пандемій. Так, Світова організація охорони здоров'я ВОЗ. Реакція ВОЗ на пандемію COVID-19 виявилася повним провалом, оскільки вона піддалася тиску Комуністичної партії Китаю і поставила політичні інтереси Китаю вище своїх міжнародних зобов'язань. Крім того, новітні зусилля ВОЗ щодо вирішення проблем посилених пандемією COVID-19 за допомогою договіру про пандемію можуть завдати шкоди Сполучених Штатах Америки. Тобто цей комітет звинувачує ВОЗ в тому, що вони навмисно все брехали, щоб прикрити уряд Китаю, да, Комуністичну партію Китаю. Соціальне дистанціювання. Рекомендації щодо соціального дистанціювання 6 футів один від одного, через яку по всій країні закрилися школи та малий бізнес, була довільною і не ґрунтувалася на наукових даних. Під час надання свідчень за зачиненими дверима доктор Фаучі заявив, що ці рекомендації просто з'явились, просто з невідки, просто хтось проснувся і вирішив, давайте будемо тримати дистанцію, і це допоможе побороти пандемію. Да? Взагалі жодного обґрунтування будь-якого наукового від цього не було, під цим не було. Вимоги щодо ношення масок. Не було жодних переконливих доказів того, що маски ефективно захищають американців від COVID-19. Чиновники охорони здоров'я перевертали питання про ефективність масок, не надаючи американцям наукових даних, що викликало різке зростання суспільної недовіри. Да? Ось це про маски. Так, йдемо далі. Lockdowns. Ми всі з вами пам'ятаємо, як сиділи зачинені і нікуди не могли ходити. Да? Тривалі блокування завдали незмірної шкоди не тільки американській економіці, а й психічному та фізичному здоров'ю американців, особливо негативно вплинув на молодих громадян. Замість віддати пріоритет захисту найбільш уразливих верств населення, політика федерального та державного урядів змусила мільйони американців відмовитися від найважливіших елементів здорового та фінансово стійкого життя. Так, перевалки пандемії у Нью-Йорку. Ну, тут розповідається про зловживання уряду Нью-Йорка, штату Нью-Йорк, да, як вони там напартачили і зловживали всіма цими ділами. Так, ну і тут, звісно, трошки підкололи Байдена. Адміністрація Байдена навіть використовувала недемократичні і, мабуть, неконституційні методи, включно з тиском на компанії соціальних мереж з метою цензурування певного контенту про COVID-19 для боротьби з тим, що вона вважала дезінформацією.
Ну і також тут досить докладно написано про розробку вакцин та методів лікування, а також розробка та реалізація політики вакцинації федеральних службовців та військовослужбовців. Тут також описується про те, які були зловживання з вакцинами, да, як їх приймали, недостатньо протестувавши. Ну і куча всякого такого. Ну і також розповідається про економічний вплив, про те, як 160 тисяч підприємств в Сполучених Штатах Америки закрилися, зачинилися, і 60% з них зачинилися навсюди, назавжди. Вони вже так і не змогли відкритися навіть після COVID-19. Тобто, друзі, ну, це дуже такий цікавий документ, дуже цікаві факти, я вам всім раджу його почитати. Але якщо підсумувати, то цей документ доказує, що перше, COVID-19 – це не природня болячка, да, це все ж таки рукотворна болячка, яка вирвалась з лабораторії в Ухані і накрила весь світ. Тобто, ну, це дуже-дуже така серйозна ситуація. Друге, що саме цікаве, я тут зараз не зачитував цей параграф, але я вам скажу, розслідування довело, що всі ці лабораторні іслідування в Ухані проводилися на гроші кого? Правильно, американських налогоплательщиків. Тобто це американський уряд там видавав гранти і підтримував ці програми, де проводилися всі ці лабораторні іслідування. Да? Тобто Америка там була також задіяна конкретно у всій цій ситуації. Ну і недоказаність всіх тих методів, якими користувалися під час пандемії, тут також про все це говориться. Да? Що стосується мене, я жодної секунди не сумніваюсь в тому, що був цей ковід, і в тому, що цей ковід був дуже-дуже важкий. Ну, особливо я втратив маму від ковіда, я втратив двох друзів. Да? Тобто я знаю, що це таке і що таке було втрачати близьких людей від ковіду. Чи допомагала вакцина чи ні, ну я зробив, і всі мої рідні, які тут в Канаді, ми зробили. Я сам переболів декілька разів ковідом і одного разу болів досить так важко. Да? Тобто я сам пройшов через це, і у мене немає теорії заговору, я не вірю в це, що ковіда взагалі не існувало, що це щось видумано для того, щоб там щось закрити. Ні, ковід існував, але чи були адекватні мери для того, щоб контролювати цей ковід, оце велике-велике питання. Тож, друзі, згадуємо з вами, як воно було зовсім недавно, да, цей ковід, як ми від нього плакали, страждали, жалувалися, чекали, коли ж він закінчиться, а зараз сижу і думаю, та краще б ще 3 роки цей ковід був би, ніж те, що зараз відбувається в Україні, в інших частинах світу.
Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримочки україномовного контенту, ваші підписочки і ваші вподобаєчки цьому відео. Ну і, будь ласка, розшарте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб люди краще знали, що з ними відбувається, завдяки кому це все відбувається і хто та як маніпулює нами людьми. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!